Try hard.
For my fans. Sing when you are winning. Show me some energy. Sing when you are winning.
I could do this if I wanted to. Way.
Все вбили. Ну, на другому місці. Це нормально.
This is so lame.
Майже дійшов до суші. До роли. Майже дійшов. Ще лишається ще раз виграти, і я дійшов до роли.
I could do this if I wanted to.
Так. Я таки взяв Едгара. Покажу вам скінчики на Едгара. Такий звичайний, такий є Едгар.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Це такі скінчики в мене є. На Чака такий є скінчик і звичайний. Зараз тільки цей квест я виконую і закінчую цей ефір. Там ще набагато лишилось. Ще лишилось два рази виграти, і я виконав квест. Але, щоб ви знали, це не дуже легко його виграти.
Can't believe I have to do this. I'm lagging. Wow, hardcore.
Дивіться, як я його забив. Дуже легко. Дуже легко вбив.
I low-key want to win this game.
Думаю, поки не буду використовувати. Поки що. За це я не знаю. А я. Все, мене вбили. За хвилину. Там ще чотири команди. Ніяк нам не виграти, тому що тут Едгар дуже тяжко тут. Едгар і Вульт. Тому ми програли. Мінус шість. Ладно, я беру іншого.
Uh, back on the grind.
Не хочеться мені цим бойцем грати. Я давайте візьму. Хай буде Луні.
The disease do not Valmiina Tulla lunta tupaan ja jäitä porstuaan.
Попробую ним. Попробую ним. Якщо зможу, то я виграю. Ну, які бойці будуть, може, сильніші за нас будуть бойці. Я не знаю.
Serving blast peas and broken cheese. Drum roll, please. Ba-dum.
Раз, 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 раз. Все. Забрав.
Drum roll, please. Ba-dum. I haven't got time for this. The disease do not have name. Metal drummers don't tap out.
Все, мене вбили. Знов і знов програли. Тяжко.
Let's kick some pylly.
Дуже тяжко грати. А ну, я попробую взяти Бібі.
Mister Bat says hi. Somebody order a knuckle sandwich?
Have much fear, Mortis is here.
Somebody order a knuckle sandwich?
<clears throat> Так. Ну, пішли, короче. Ми сюди. В кустиках нікого? Нікого. Ладно.
I'm a cool cat.
Вона теж сильна, сильна, правда. Але вона тільки бере поблизості. Шкода, що вона не по дальності. О, це є сила. О, ні, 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 ні. Ладно, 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 ладно. А, мене вбили, капець. Ну, чого нас вбивають?
Let's play!
Як нам виграти з напарником, не знаю.
Так. Ну, ще два рази. Я не знаю геть кого бар- брати. Попробую, попробую, попробую. Попробую його.
The reptiles are growing restless.
Так, поки загрузка. Щось було зразу дванадцять, тоді вже шість, тоді знов дванадцять. Що це воно б- плигає, я не знаю.
The reptiles are growing restless.
Так. Ладно, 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 б'ємось, б'ємось. Оп. Один залутав. Лутаю другий. Давай, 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 давай. Ще не хватило зілля. Ладно.
Try some snake oil extract.
Екстракт. Він теж хорошо б'ється. Тільки то, що його мало життя. А мене зараз б'ють по любасу дають, по любасу. Казав. На третьому місці. Але на квест в мене не пішло.
The reptiles are growing restless.
Давайте ще пару разів. Якщо я не виграю, то я поки закінчую пряму трансляцію. Так, я беру Ємс.
Sweet and sour candy is my
Did someone here unfollow me?
Ще два рази. Якщо два рази я не виграю, то я закінчую пряму трансляцію. Кажу останні слова та й закінчу пряму трансляцію. А наступну буде вже вечором.
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Чекаємо, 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 забрали.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Так. Я думаю, бути в обхідній. Обхідна — це тобто ходити по кругу. Та що крутиться туди назад. Дивіться, диви, диви, диви. Я її зараз забив.
Time for a detox.
А, вогняна, вогняна, вогняна. Не надо мені вогняна. Не надо, не надо, не надо мені вогняна. Ні, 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 ні. Не потрібно.
Can I
Як він мене знайшов, я не розумію. Так, мені треба звідси відходити, бо це. О, тут ще й добавка велика.
Hashtag I'm so gonna win everything.
О, тут хто? Не бачу бойця хто. А.
Try some zombies by me.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай. Опа, забрав, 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 забрав. Надо цього вбити. А. А, ай-яй-яй. Давайте, вбивайте, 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 вбивайте. Давайте, давайте, добивайте. Капець. Ще вогняна появилась. Дайте хоча б я появився. О, я появився, клас.
I'm so overpowered.
Так, я пішов розбирати той, той.
A boat says, try some zombie by me.
Все, мене вбили. Дуже швидко. Хоча б хай одного вб'ють. Хоча б хай одну команду вб'ють. Мінімум.
I'm only here for the trophies.
О, все! Ми виграли. Дивіться, це просто клас. І зараз відкриваємо суші. Дивимося, як я відкриваю суші. Раз. Подвоєння. Раз, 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 раз. Так, відкриваємо перший. Острий є. На кого? На Брока. І двадцять п'ять любого. <clears throat> Та й будемо далі грати. Ось я поки виберу цим бойцом. Давайте ще о! Ще два рази лишається виграти. Все, погнали.
They say she's too wrapped up in herself.
Погнали.
Hashtag haters.
Зараз хай тільки нажме готово. І ми розпочнемо. Все. Поиск игроков. дванадцять. Так. Так. Музика.
I'm so overpowered. A
Пшикаємо, пшикаємо, пшикаємо. Забрали. Попшикали, попшикали, забрали. Пшикаємо, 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 пшикаємо. Забираємо, забираємо, пшикаємо, пшикаємо. Все, мене вбили моментально. Якщо зараз програємо, я просто закінчу пряму трансляцію, скажу останні слова і закінчу.
I can finally breathe again.
Все, вбили мене.
Ride the rhythm of your heart.
П'ю. Ну все. Так, давайте я трішки попшикаю на нього, попробую, попробую, попробую. Ні. Ну чого він вбиває? О, кстати, класно він зробив.
Party time!
<clears throat> Ні, ну куди на дим? Ну куди на дим? Все. Так, кажу останні слова і закінчую пряму трансляцію.
I'm so overpowered about this.
Так, е, всім дякую, хто дивились моє відео і будуть дивитись. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуй- піс- підписуйтеся. Всім гарного вам дня. До побачення.